Нарешті час люстратора. Сьогодні ми підготували для вас дещо і справді особливе. Багато хто з наших колег в ці передсвяткові дні будуть підбивати підсумки року. Але ми інші. І пропонуємо ось що. Дві теми, які пройшли дуже гучно для України. Безумовно, перша це безвізовий режим. Скільки порожніх обіцянок ми почули? Так, не від тих же молдаван, які вже два роки спокійно подорожують Європою без кордонів. Ну і звичайно, Євробачення, яке має відбутися в Києві наступного року і яке привезене зі Стокгольму. Отже, абсолютний ексклюзив зі столиць Швеції та Молдови. Мої колеги Саша Глазунова та Валентин Ковалевський. Дві з половиною години у повітрі і нас вітає Стокгольм. Мы прилетели в аеропорт Орланда. Это один из аэропортов Стокгольма. Сейчас мы попробуем найти здесь хоть какой-нибудь банкомат и попытаться отсюда уехать в центр города. Нужно шукати где-то жилье. Говорят, что отсюда можно уехать тремя способами на поезде. На таксі і на автобусі, оскільки ми хочемо показати вам, як дешево провести уікенд і праздники. Собственно говоря, ми будемо искать самый дешевый способ поговорювати автобус. Сейчас мы его найдем, и узнаем, сколько он ага. стоит. Я зі своєю кулькою приїхала у самісінький центр і одразу побачила її сорокаметрову новорічну ялинку. Тут у нас із кулькою особлива місія. Але про це трохи згодом. А поки. Та нальдой плюс дой ви фелічуєте у анульну ламульс ані. Люстратор у Молдавії. Ми приїхали до міста Кишеньо, аби не тільки розповісти про новорічні традиції в цій республіці, але і... Розповісти, як багато людей дозволять собі відправитись в новорічні подорожі в країни ЄС у зв'язку з тим, що вже два роки в них існує безвізовий режим, і зараз я під музику урочисто е хочу повісити цю новорічну кульку, е зроблену власними руками. треба відзначити що в Молдові досить вигідні кредити на придбання житла відсоткова ставка всього 7%. покриття інтернету 4G з'явилось тут ще раніше ніж у франції також у молдові дозволене подвійне громадянство долар і євро у вільному обігу ну і само собою без віз якого ми так довго чекаємо іноді здається що не дочекаємось ніколи та про все по черзі Наша кулька одразу ж стала користуватись попитом серед гарненьких любителів селфі, і взагалі примітно, що Молдова багата на гарненькі дівочі обличчя у Кишиневі. Нам пощастило познайомитись із іще однією чарівною дівчиною Катериною Камінською. Чому пощастило? Тому що молоде покоління тут зазвичай спілкуються румунською мовою. Понимайте по поруски вообще ні, ні капельки, ні грамочки. Я зрозумів». Катя ж виявилась російськомовною. Залюбки приділила нам час і розповіла, як місто підготувалося до новорічного святкування. В цьому році у нас празднування, скажімо так, м'яко говоря, скромні. Я так розумію, що мерія, по крайній мере, по інформації з мерії, практично не потратила навіть на новогодню ёлку грошей в цьому році. Її оплатив один із бізнесменів, який пожелав залишатися неізвісним, але ми знаємо, що вона стоїть 15 тисяч лів. То есть в этом году все-таки немного дороже елка, чем предыдущая. А откуда с вот. нее? Ее из одного из пригородов Кишиневского, то есть недалеко из домашнего хозяйства, просто люди решили, что елка... Решили, в общем, с ней распрощаться. Она у них в дворе прям росла, они ее вот позволили спилить mm -hmm. и продали. А ще Катя працює журналістом і редактором новин, мабуть, на єдиному опозиційному телеканалі Молдови. Всі інші контролює місцевий олігарх. Та зараз мова не про це. Звичайно, ми не могли втриматися і напросилась у гості до творчого колективу телеканалу Журнал ТВ. На этой арене произошло очень і очень знакове для України событие 2016 года. Впервые после победы послі Руслани много лет назад, в 2004 наверное, году, ґаду. Победу на Евровидении одержала Джамала со своей чувственной песней. И благодаря этому она привезла Евровидение, собственно говоря, в Украину. И именно поэтому мы приехали в Швецию, в Стокгольм, чтобы показать, как здесь дешево, прикольно можно провести новогодние рождественские праздники. Хотя это одна из самых дорогих стран и один из самых дорогих городов мира. Стокгольм – столица Швеции, батькивщина викингов. Місто розташоване на 14 островах, яке вражає своєю стриманістю і розкішшю одночасно. Місто, яке відносять до десятки найдорожчих у світі, але у якому і за мінімальні кошти можна відчути себе королем, та нам вже час заселятися. Це просто кораблік, а впереді зараз не просто. Это хостел. И в Швеции, наверное, прикольно жить в хостеле, учитывая, что, наверное, у каждого шведа есть свой корабль. А вот и он. Одна ночь здесь не данком 40 евро. У загальной комнате на 4 особы. Потрапивши всередину, я був вражений неймовірною кількістю телевізійних майданчиків. На досить маленькому просторі колективу вдається виготовляти величезну кількість телеконтенту. Саме в цю мить триває прямий ефір, присвячений новорічним святам.

Сам генеральний режисер телеканалу Анатолій Дурбале демонструє потужності, завдяки яким створюються телевізійні програми. З 2010 тисячі десятого года з п'ятого мартами в ефірі офіційно, Хоча журнал ТВ существував два года до того в інтернеті. И структура у нас очень простая. Мы занимаем два этажа, как видите, этого здания. Ну, не всего здания, а часть здания. И они как бы так теоретически разделены на две части. Этаж новостей, этаж, как мы называем, продукции, то есть других передач. Хотя, конечно, это условное разделение, поскольку очень много, да. вы понимаете, технических слов, которые совместно работают. Дой плюс дой. Два плюс два, да, канал? Да. Вот у нас тут, например, целая стена, которую мы выделили для программирования. Мы начали с таких досок, а потом все шире, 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 шире. И приходится планировать на целую огромную стену, кто что когда делает. 8 часов ежедневно. Ни один канал в Молдове не выпускает, ну, кроме молдова один, который государственный канал, это я говорю из этих, ни один не выпускает такое количество собственного, то есть продукта, произведенного здесь в Молдове. З нашими людьми, з нашими там не знаю, актерами, пипівцями, там політиками і так далі. І тому подобне ми в этом смислі лідери. До речі, анатолій ще й співведучий сатиричної програми у радира, що українською означає час посміятися. Dragi privitori, avem un candidat unic din partea opoziției de centru dreapta la alegerile din 30 octombrie. Na drugomu поверсі ce redacție. Avem o echipă din Ucraina, niște colegi, doar să le spun că aici e ziarul. O poate să intrăm, zahadite. Вікторія Попа, журналіст газети. В нас виявилися напрямки роботи схожі. Жінка розповіла, як викрала потужну корупційну схему за участі вищого керівництва країни, мера Кишинева Доріна Кіртуака, спікера парламенту Андріана Кандула і депутата Кирила Лучинського. В, в одному муніципальному проєкті вони повинні були отремонті, то є конструїрувати реконструювати 10 дорог в муніципі Кишенєв. Они отмыли, да? От, от, они отмыли, так показывает инспекция э, экономическая инспекция. Что они отмыли э, почти 8 миллионов леев э, через этот проект, муниципальный проект. У нас даже есть все документы, которые доказывают это. Я пять недель ждала этого ответа от Дорины Киртуако, потому что именно при Мария была замешана в этом. Как они же реконструировали эти 10 дорог. Это было в 2010 году, этот проект. Конечно, он сказал, что это все неправда, но, но документы есть. Аби ви зрозуміли масштаби корупційної схеми, 8 мільйонів леїв це хіба на півмільйона американських доларів. Не менш цікавий метро. Підземна його частина висічена у скелях, а оформленням займалися різноманітні дизайнери. На ньому мы дісталися до центрального району міста Гамластан. В районі Гамластан, куди не сверні, все одно прийдеш на рождественську ярмарку. Куча вкусняшек, всяких там сладостей. Но об этом я расскажу ввечері. А сейчас вот, вот эти вот два дома желтый и красный это самые популярные дома в Стокгольме. Чем они популярны, даже сами шведы не знают. Но есть одно но. В одном из этих домиков, вероятнее всего, в желтом, а по сказке жил Карлсон. Туда можно заказать экскурсию, но для нас это слишком дорого. Неподалік знайшли найвужчу вуличку міста. Сама узкая вулиця Стокгольма в старому місті. Тут є місце, де ширина її не більше 90 сантиметров. Казайте картину, покупайте вот такую себе квартиру в Стокгольме. Самый центр, старый город, там 100 квадратов. Приходите, открываете окошко. Оп. А тут стена. Після захопливої екскурсії ми вирішили перевірити, як працює безвіз. До речі, повторююся, у Молдові ці обмеження зняли ще два роки тому. Не помітити цього ну дуже важко. Тут всюди автобуси з полученнями буквально до кожної європейської країни. Я от бачу, що автобус відправляється в Париж, і я так розумію, що ви зараз уже через пару так? Угу. Ну, А Могли б розказати об этом раніше ви точно так же собі себе? Відбрати. Ні, звісно, раніше ми не могли такого. Себе позволить. И самое основное у нас там живет дочь и там две внучки близняшки. И вот мы сейчас к ним едем на праздники, это большое счастье. А раньше, естественно, надо было ждать визу, надо было ждать, чтобы они нас вызвали. без безвизу, оценила и сами перевизники. А вот расскажите, в момент, когда ввели безвизовый режим, то есть у вас работы стало больше, да? Скажем так. То есть вы, как частный предприниматель, оцениваете это как позитивное да, явление? Да. Да? А вот если сравнивать с прошлым временем, вот могли бы как-то рассказать свои ощущения? Так, Румыны сперва первые зашли, правильно? Начали румын, потом мы, потом у Хаина. У нас есть друзья, которые тоже перевозчики, с Черновцы на Париж. У них мало пассажиров, потому что проблема с перевозкой. Как? Тоже тебе ты визу, проблемы. А так, взял паспорт, на второй день поехал туда. Хоть такие маршруты не всем по Если так подумать про наш бюджет, то как-то так, нейтрально отнеслись. Нейтрально, да? То Я то есть, точно. То есть нет возможности, да, просто поехать? Да, да, да. Будете ли вы ехать на Новый год, на какие-то праздники в Евросоюз? У вас же без виз теперь. У вас теперь это все свободно? Нет, в семье буду отмечать Новый год. С, -с семьей, да, будет да, здесь. А кто-нибудь из ваших знакомых ездит? Нет, не думаю. Мы у тех у кого есть возможности и едут. Ну, ну, да, это правда. У тех кто есть возможность они едут. А у нас возможности нету. Не знаю я таких людей. У нас знакомых никто не ездит никуда, по крайней мере. В нашей стране нет возможности, чтобы кто-то поехал. А ще ми вирішили завітати до місцевого аеропорту. До речі, зверніть увагу на досить цікаве новорічне оформлення. Та зараз не про те мова. Нам щойно стало відомо, що до Кишиньова прибувають одразу три рейси: це Венеція, Верона та Рим. Отже, спробуємо зараз з кимось поспілкуватися і тут. Асажі кусі у Шаптевасакішіноміхенсу салати. Майки порожки вообще ні, ні капельки, ні грамочки. Я понял. Добрый день, мы журналисты из Киева, телеканал Два плюс 2. Мы снимаем про безвизовый режим. Скажите, откуда вы прилетели? Из Ромы, Италии. Из Рима, да? Да. Часто летаете туда? Нет. Нет? А вот ну, вы летаете по биометрическому паспорту или вы нет, проживаете, по... там? Румынском. А, по румынскому. А, по-румынскому, да. Ну, а вообще пользуетесь вот этим биометрическим паспортом? То, что ввели безвизовый еще режим, нет. еще да, нет, нет, нет еще да? Нет, еще нет. Ни разу. Раз. Ага. Телеканал из Киева, Украина, Два Не понимаете? Самый главный сигнал. То есть знак, то да, видимо, то Говорит о том, да, наверное, я не знаю. Но, но это единственное отличие между визуальное отличие между предыдущим и, и нынешним паспортом, биометрическим. Угу. То есть вот этот знак. И он, наверное, где-то там внутри. Угу. Так что по другим показателям, это так, на первый я взгляд одинаковый тот же паспорт. В Европу летаете часто? Ну, не совсем. Ну, бывает. Но вот в момент, когда вам ввели этот закон о безвизовом режиме, то есть как вы это оценили в тот момент? Негативно, это, же... это не может быть оценено негативно. Снимаем про безвизовый режим. Ну, можем так поговорить просто. Как дела? Нормально? А что, почему вы ходите так быстро? Как бы это, я не понимаю, по-русски. Я у интеллект. Ага, я понял. Все хорошо у нас. Все хорошо у вас? Да. Сережа, вот вы Вот мы. Все хорошо у нее, она говорит. Говорит, что счастлива, что у них безвизовый режим. Говорит, що паспорт, Вообще круто. В общем, она счастлива. Вот вы сейчас откуда прилетели? А, из Рима. Из Рима. Да. Но ну, вы по молдавскому паспорту? А, по болгарскому паспорту. По болгарскому даже. Да. То есть вы не пользуетесь биометрическим, да, а, вот а, Я биометрическим не пользуюсь, но это хорошая опция, в случае чего, если я обновляю свой европейский паспорт, я могу mm. спокойно приехать а, в Рим и не пропускать учебу. Mm -hmm. Ну а часто, часто летаете туда? Все. Да, я очень часто я там а... учусь. Ага, я понял. Да, поэтому приходится жить там, в Туршии, пока еще не существовала биометрическая система паспорта mm -hmm. молдавских. И это было действительно сложно. И я прекрасно понимаю, насколько сложно людям, которых нет да, свободы. <соспитут> а где вы учитесь? А, в Сипенце Римском университете. Только мы гуляли, звочурило, на улицах засяяли тысячи его гнев. В Швеции перед Рождеством очень много развешивают ярких лампочек, гирлянд. А вообще для шведов свет это очень такой вот больной вопрос, можно сказать. Потому что в 8 утра темно, еще темно. В 3 часа дня уже темно. Вот, собственно говоря, сейчас на улице 15.26. А такое ощущение, что уже все 9 часов вечера. Именно поэтому все вот эти вот гирлянды, разные развешенные, красивые, звезды в окнах, свечи, они создают дополнительную атмосферу праздника. И ты весь день ходишь, как будто бы в сумерках, и как будто бы праздник. Красиво. Надо обязательно сделать салфи. потому тому, що в Києві я солфі такого не зділи. А отже саме час повертатись на ярмарок. Людей побільшало, різноманітні розваги стали привабливішими. І я вирішила пошукати щастя у розіграші двокілограмової плитки з шоколаду. Стоить це удовольствие, три цифри стоїть 50 крон. Це чуть-чуть больше 5 євро. Якщо я за ці 5 євро получу 2 кілограми шоколадки, я буду <плес> дуже шоколад. Все ж нам цікаво, хто буде зустрічати Новий рік вдома. А тому вирушаємо до найближчого гіпермаркету. Передсвяткові закупівлі саме в розпалі. А зараз ми спробуємо дізнатися, скільки жителі Молдавії готові витратити на новорічний стіл. Все, що вам треба зрозуміти, що один молдавський лей дорівнює однієї гривні 35 копійкам. Ну, ми це ще не обсуждали. То, що, то, що зараз ми видимо, це ще не новогодні стол. Ні, це новогодний. А що, как це это взагалі? новогоднего? Масштабності. масштабністю. То есть вы репетируете, да, перед тем, Да, как да, на да. Новый год. И что будете готовить? Традиционно мясо, mm -hmm. то есть икра и тому подобное. Оливье, как и все. Я понял. То есть мы в этом смысле похожи. Да. Хотим сравнить просто как Жители Молдавии вообще готовы, сколько потратить денег на новогодний стол. Обычно, ну, мы, допустим, сейчас 100 евро потратили. 100 евро. Да, но ну, это не колек. Бы это шли от такого, чтобы столы ломились от еды, от, не знаю. Угу. То, то есть... есть оливье готовить не будет? Не, это? оливье, само собой, ага. это классика. То есть -то осталось. Да, оливье, то есть шуба, это, в принципе, классика. А так, в принципе, ничего такого тяжелого, чтобы потом... Вот я слышал, там кто-то 100 долларов потратит, то 150 да, евро потратил. Да, то есть но, есть а, такие семьи. Но у нас, в принципе. Ну, в принципе, может быть, мы в такую сумму тоже войдем, но как бы за счет не количества, скорее а качества. Скажите, это вы к Новому году готовитесь так? Нет, это мы готовимся к Новому году в центре для детей. А, в центре для детей. А что у вас за центр, скажите? Вот. Центр дизи пентру копи. Тен фамили. Это центр временного размещения для детей из неблагополучных семей. Элементары. Все. Спасибо вам. С наступающими праздниками. Поставше, поставше. Продажа спиртных напитков на улице в Швеции запрещена в принципе. И у них есть такое правило, все алкогольные напитки продаются в сети магазинов. Эти магазины здесь монополисты, и их еще нужно поискать. Сейчас попробуем поискать. Сейчас Швеция очень дорогая страна, и алкоголь у них тоже очень дорого. Они таким образом пытаются бороться с алкоголизмом и прививать какую-то культуру выпивания, если это можно так назвать. У них есть даже вот такие штуки. Они расписывают и показывают, с какой едой, какой алкоголь сочетается, правильно нужно пить. Прям по сырам они рисуют, какой сыр, с какими алкоголями его правильно нужно пить. Вартисть пива тут від 4 евро. Найдешевша пляшка вина обійдеться у 8 евро. Варто зауважити, що по суботах ці магазини працюють за скороченим графіком, а у неділю взагалі зачинені. України нет. у Стокгольмі. Є де да розгулятися, і шопоголікам, проте за одяг або щось іще доведеться викласти кругленьку суму. Тож це не про наш бюджет. Ми економимо. Дорогою додому ми заїхали до одного села на півночі Молдови. Досить типова картина для багатьох регіонів, де люди кидають свої помешкання та їдуть на заробітки в країни ЄС, зокрема в Румунію, і навіть Росію. Ну з огляду на все, це колись була вулиця, і ось все, що лишилось, це, мабуть, була хата якась, залишки від паркану. Чи пов'язано це з безвізовим режимом? Сумніваюся скоріше за все з економічних причин: людям просто не вистачає грошей і нічого не лишається, як шукати кращої долі в іншій країні. До речі, як би жахливо це не виглядало, і здається, що тут в цій країні відбувся якийсь повний колапс. Проте хочеться відмітити, що в країні існує 4G покриття інтернету. В країні існує Офіційний представник iPhone, наприклад, якщо ви хочете взяти кредит на придбання житлового приміщення для своєї сім'ї, то відсоткова ставка складатиме лише 7%. Зверніть увагу, в той час як в нашій країні менше 25% не підходь взагалі. Попри всі складнощі, тут дуже привітні люди, дізнавшись, що ми з України скористались нагодою привітати наших глядачів із прийдешніми новорічними святами, всіх поздравляємо з Новим годом і желаємо, щоб український народ не знав бід в этом году. Саме українці був годом людей, які проживають в країні такої вак великої, хорошої, як Україна. І от сімнадцять рік, щоб. круто изменил год петуха, извинил жизнь в этом Украине. Кончилась эта война. Дай вам Бог здоровья, счастья, любви и мир вокруг нашим землей. Побольше хорошего, чтобы были самые лучшие Намерений, желаний, чтобы была дружба всегда между людьми. Я желаю смелости, я желаю вот этого чувства свободы, вот ощущать его, радоваться ему. И ни в коем случае не сгибаться и ни, ни в коем случае не сдаваться. Даже если очень-очень трудно. Потому что если очень-очень-очень трудно, значит выход близок. И обязательно наступит. Ну известно же, что э, выход это вход куда-то еще. Это всегда так. С Новым годом. Вже глибока ніч і мені час повернутися до головної ялинки Стокгольму. Це 40-метрове дерево вже протягом 16 років дарує жителям столиці місцева компанія. Була у нас така ідея оставити люстратора Здесь, в Стокгольмі. Я, звісно, дуже хотіла, щоб частичка ілюстратора, яку залишилася в Стокгольмі, це була я, і щоб я здесь жила, все було б хорошо. Вот, но... столько денег нет ну или да или меня просто заберут и я останусь в стокгольмской тюрьме вот поэтому мы решили попытаться повесить ее ел... на елку шарик вот вот этот вот шарик с логотипом 2 плюс 2 вот этими вот рученьками собственно ручными разрисовывала его вырезала вот этот трафаретик красила його, грунтувала. Все було по красоті. Але так просто повісити кульку, як це вийшло у мого колеги, мені не вдасться. По-перше, гілки дуже високо. По-друге, за нами спостерігає поліція. Я що не мужик? Що? Я що не на ілюстраторі роботи, я прокурора в нього та йолки спугалась. Чому? Іди сюди. Раді моя. Я это сделать. Воно должно здесь висеть. Фінальний акорд зіграно. Кулька на ялинці. Це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.